Всім привіт, друзі! Ось прийшли мікросхеми до цього приймача J R C. І дивіться. Та-дам! Даже частота міняється. Ха-ха. Оце да. Значить, мікросхема була винувата. Ось оперативка. Ну, я ці поміняв ще. Ось вони. Отака. Круто. Я не знаю, чи видно. А чого метр на всю? Ну тут треба ще розбиратись. Ну, саме головне, пацієнт ожив. Вийшов з коми. Далі буде цікавіше. Дивіться, міняється. А чого десять мегагерц? Ну ладно, я не обіжаюсь. Дивіться, що частота, е, S-метр був на всю. Оп. Р Ф, усиление Р Ф. Я провірив, всі кнопки працюють, все. Треба вже підключати до. м, Ну, динамік підключити, почуть хоч що. Ну, частота міняється, ну нічого собі. Хе. Пацієнт ожив. Ви знаєте, а імпульси то не помінялись, такі самі, дивіться, а воно працює. Ось тут я міряю. Та мені казали, що вони тут неправильні якісь, криві. Так вони і є. Але він функціонує. Ну я ще не знаю, чи працює оця настройка. А, так працює ж. Так що по імпульсам і тут таке саме, як і було. Нічого не змінилось, можна сказати, а воно раз і заработало. Це ж я те, що я вам говорив, це цифрова техніка. Якщо щось не понравиться, не буде робити. Ну, я думаю, що це ця мікросхема. ОЗУ. А може, ну, це можна зараз вияснити вже, що винувате. Ну, чого я не хочу <laughs> вертатися. Я піду далі. Провірю, ну, що к чому. Вам же ж теж цікаво, чи, чи живий він, чи дихає. Ну, вже видно, що живий. За дев'ять євро такий приймач. Е, шкала. Шкала красива у нього. Клас, все працює. Всі кнопки. Дивіться, U S B, телеграф, R T T Y, A M, F M, факс. Ну, це теж все переключається. Супер. Я подумав, перед тим, як собирати морду, давайте провіримо, хто був винуватий. Я поставлю назад Е, мікросхему. ОЗУ. Чи заработає, чи ні? Так, поставив стару ОЗУ. Момент истины. А ну, включаем. О, ничего. І так, оцей світодіод у мене горів, а коли вже все ісправно, він тухне, оказується. Все. Це була, значить, що було? Процесор точно. І оця мікросхема ОЗУ. А всі остальні цілі. І це. О! А давайте ПЗУшку поміняємо. Ну, зараз восстановимо роботу, а потім провіримо ПЗУшки ті, що я прошивав. Ну і е, версію Василія. Так, поміняв мікросхему. Ту, що сьогодні прийшла. Тадам, і він працює. От, все включається. Тепер ОЗУ. Е, ПЗУшки давайте поміняємо тут і отут. Потім я соберу. Ну, щоб уже. Значить, от надо написати, що не робоча. Отак. І це ці мікросхеми, що я ждав полтора місяця. Він вислав обичною почтою. Сьогодні почтальонша позвонила. Я думаю, а ну спустюсь на всякий случай, подивлюсь поштовий ящик. <laughs> А там посилка з цими мікросхемами. Е, ну, я ж кажу, обичною почтою послав. Полтора місяця ждав. Тепер ПЗУ. Так, поміняв ПЗУшки, ці версія Х. У мене була версія Е, це версія Х, яку прислав Василій, бін-файли. І я прошивав програматором, помните? Так, момент истины я ще не включав. Интересно, заработает чи ні? Ха! Заработала. Значить, в мене ще є запасна версія. Ну, я не знаю, я тут зараз не... Як він, валкодер не відключив, бо він там на морді ось він уже. Е, ладно. Ну, що тут ми можемо? Це робило, да. Метр. Чи то шумодав. Ну, поки що. Вам плохо видно. А. С-метр тут красивий. Ну, ще е, через фільтр воно буде, буде по-другому. Е, от мої оригінальні. І в мене ще є прописані мої. Ну, я думаю, що вони будуть робити. Нічого тут такого немає. Ну, давайте я попробую, щоб уже закрити цю тему. Так, ставив я свої, дивіться, моє радіо. <laughs> Це я написав дисплей і там. І ЦПУ. Інтересно. Ці, що я прошивав програматором.
Все працює. Значить, у мене цю тему ми закрили. Е, тепер ПЗУшок аж три комплекта. Ну, я поставлю оригінал. Потім я буду експериментувати з другою версією. Поки я не розібрався, я не знаю, як він робить. Ну, в общем, зараз друга задача. Так, поставив все назад. І він працює. Все. І там одна лампочка тільки. Вон що-то. А ці потухли. А та горить. Ну, я не знаю, може, це ще так треба. Зараз соберу морду. Тепер можна морду зібрати. Ну, що тут? Я провірив всі кнопки, всі цифри набираються на екрані. Якщо... А ну. Один, десь два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, ноль чи що, як воно тут? А, ноль от. Да, давно я його таким не бачив. <laughs> Дивіться, як виглядає. Ну, це я поставив частоту, набрав на клавіатурі. Але рано радувався. Не робить. Енкодер. Він же ж робив. Тепер, коли морду зібрав, він не робить. Але переключається сюди. А вверх ні. Щось тут ще є. Чен... А, channel є. Фреквенція. Ну, коротше, не працює ця крутілка. Ось я підключив йому антенну балконну. І дивіться.
Coordinarse, no, no puede politizarse esto vanamente de otro, de una competencia municipal.
вісімсот вісімдесят два, ну це. Це не робить, ну йолки-палки.
Porque son
Значить, він живий, апарат живий.
y hay que coordinar.
АРУ работає, метр, дивіться.
Fernando Valladares, investigador del C S I C. Fernando, gracias por estar con nosotros esta tarde.
Ну, це середній.
Hasta la próxima.
Можна провірити там на сімерки. Зараз вже вечір можна.
Como te digo, llevamos quince borrascas.
Да, він працює. Я тут нічого не трогав, ви ж пам'ятаєте. Блін, що случилось? І оця кнопка не робить. І канали робили. Зараз не роблять. Оця кнопка. А тунінг. Щось ця не робить. Ця робить. Це ширина. І ару робить. Щось тут Случилось. <laughs> Воно все робило, бо я провіряв. Ну ладно, будемо з ним знайомитися.
Her work unit, and I was left in the care of my grandparents.
тридцять один метр, работает короткі.
So I was I was raised by my grandma, like many Chinese children at that time. Um, you know, like I didn't know what the concept of <laughs> mother was, you know, because when I was three years old, my mom came visit, and everyone is telling me, "Oh, your mom come to see me." I'm like,
Якесь сканирование запустив, работає. Тут все работає, кроме оцієї кнопки, ну, цього деку- енкодера. І оця кнопка то включається, то не включається. Може, кнопки самі погані. Ну, а це і робив. Я з- заміряв на ньому е, е, скрізь п'ять вольт. А раніше, коли навіть не робив е, прийомник, е, я крутив його, і він м, показував. Що случилось, не знаю.
nueve, Q S L, Q S L, correcto. Ya J Charlie Tango uno, Eco Eco cinco, ocho Quebec Tango.
Дивіться, працює.
Visita al número diez.
Це, по-моєму, вузька, якщо там є. Це широка полоса.
Saludos para los cinco.
Це не знаю.
Hasta luego, un abrazo, Hermandades de Rocío, cinco estaciones de frecuencia, Q R Z.
Там нема фільтра. Класно працює він на цю антенну.
Raúl, cinco estaciones, la tiene, te lo digo yo.
Ну, коротше, будемо знайомитись. Ну, не робить оце, це, це вже не така проблема, е, як е, із цим м, блоком. Ну, зараз до нього немає претензій до Ц П У. Тепер тут дис- блок дисплея. Щось тут. Що я вияснив? Оця кнопка не робить, пінцетом пере, перемкнув, вона перестраюється. Надо поміняти кнопку. Це ерунда. Дивіться, як працює дімер. Бачите? Три положення. Хм, Все работає, блін. Кнопка. Треба поміняти оцю кнопку і оцю. В цьому ряду фреквенція працює. Е, вони неісправні. Ну, вон в мене є кнопки, я вже зараз поміняю. Так, тепер кнопка працює без проблем. Дивіться. Увеличується. Уменьшається. Да, то кнопка була. І тут канал легко переключається. Ну, а от енкодер не працює. Не крутиться. Ну тут якісь контакти. О! А може, щось подозрительне для мене. Ні, треба провірити контакти. Ось я зробив тут надріз такий, ну, щоб достати до провода.
Отсюда до туда не дзвониться. І воно, бачите, таке, і контакти там якісь зелені. Ну, це вже треба переробляти його. Да, дивіться, яке воно там зелене. Воно, я витаскував, воно одірвалось. Запаяв, і він працює. Маси не було. Так, це шаг. Подождіть, а де тут шаг? Отут. А що це буде? Так. Так міняється. Бистріше. І ще бистріше. Ага. Там така точка пере, перескакує. Все, він працює. А то, ну, саме головне в прийомнику покрутити вернер і, ну, обідно, не працює. Зараз соберу, думаю, що все буде в порядку. Він робив, пам'ятаєте, а потім я його отцепив, поставив, вже не робить. Значить, тут мікросхема не при чому. Ну, от він заработав тепер. Це Китай. Він повністю робочий апарат. Йому не вистачає динаміка. Дивіться, вже і тут можна швидко, туди-назад.
Çin otomotiv sektörü yaptığı doğru stratejiler ve adımlarla dünya endüstrisindeki yerini aldı.
Це широка полоса,
Son yıllarda ekonomik büyümesini sürdürdü ve bu da sanayi tabanını arttırdı.
узко.
Verilere göre iki bin yirmi üç yılında üretimi ve satışları geçen yıla göre yüzde elli yedi nokta dokuz oranında artarak dört milyon dokuz yüz on bin adede ulaşmasıyla dünya birinciliğine yükseldi.
І ару виключено быстро, медленно. Атенюатор, дивіться, якщо включить
Çin otomobil doğru stratejiler ve kararlarla dünya sahnesindeki yerini sağlamlaştırıyor.
атенюатор.
Ekonomik büyüme ve hızlı kentleşme gibi faktörler ülkenin otomobil talebini artırarak katkı sağlıyor.
Супер. Тепер вже приємно крутити його.
iki bin yirmi üç yılında Çin'in otomobil üretimi ve satışları yüzde elli yedi nokta dokuz oranında artarak dokuz yüz on bin adede ulaşarak dünya birinciliğine yükseldi.
Ну що ж, я радий, що він ожив. Буде ще, будемо слухати його, провіряти. Ну, я думаю, що тут все, все окей.
Bu başarıda özellikle Avrupa pazarının etkisi büyük oldu.
Ще осталось мені докрасити панелі, там ржавчину убрати і таке.
Çin markaları hızla Avrupa pazarına küresel otomotiv pastasından ihraç edilen beş milyon
Тепер можна займатися вже цим апаратом. Наушники працюють теж.
haberlerde değiştiriyor.
Все клас.
Dünyada otomobil pazarında dönüşüm yaşandığına dikkat çeken Almanya Otomotiv Araştırma Merkezi Profesörü ve yöneticisi Doktor Ferdinand Dudenhöffer, otomotiv endüstrisinin geleceği olacağına inanıyor.
Якщо так, дивіться, який в нього класний циферблат. Е, так, атенюатор убрати. І есметр, дивіться. Супер.
Вообще шикарний апарат. Цей апарат колись служив на флоті, да, на кораблі, бо там середа була дуже така м, агресивна для нього. Ну, все в в соленій воді. Ну нічого, апарат ожив, і я дуже задоволений цим. Дякую, що дивитесь. Буде ще продовження про цей апарат. А поки на цьому все, пока сім три.